Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня, усмішку людям усім посилати, доброго ранку щиро бажати. Сонечко на дворі сяє, промені дарує золоті, і млинцями щиро пригощає тиждень нас весняний і масний. Сьогодні я вам розкажу про свято Масляна. Це дуже старе свято проводів зими і зустрічі весни. Люди дуже чекали весну і дякували за тепло сонечку. І тому на масляну раніше пекли кругленький хліб, а згодом млинці, які схожі на яскраве весняне сонечко, якого ми всі так вже зачекалися. Зустрічали це свято шумно і весело, щоб розбудити землю після довгої зими. За традицією, масляну зустрічають цілий тиждень, 7 днів. Кожен день має свою назву та свої певні традиції. Найважливішою стравою на масляну є млинець. Вважають, що з'їдаючи млинець, люди отримують частинку сили та могутності самої великої зірки – сонця. Окрім млинців, традиційною стравою святкового столу були ще вареники з сиром. А в останній день Масляної на площі встановлювали зимове солом'яне опудало, біля якого водили хороводи, закликаючи весну та тепле сонечко. Грали в ігри, а потім спалювали опудало зими, щоб швидше прийшла весна. Всі просять один в одного пробачення. Тож готуйте млинці, насолоджуйтесь всією родиною неперевершеними смаками, дотримуйтеся традицій та зустрічайте весело та смачно свято Масляної. Бажаю вам, діти, чудового дня та гарного настрою!
Ой, масляна прийшла, нам весну принесла, по землі струмочки, дівчатам віночки. Іди, Іди до нас, бери собі запас, вогнищу горіти, масляну палити. Сонечко світи, пташечко лети, хай по всьому світу не буде біди. Сонечко світи, пташечко лети, хай по всьому світу не буде біди. Гоя, гоя, я, гоя, гоя, я, гоя, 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 я.